Привіт, привіт, малята! Я ялиночка красуня, вогниками сяю. І усіх малят сьогодні з Новим роком я вітаю. Малята, погляньте, вогниками сяю, а новорічних іграшок зовсім я не маю. Допоможіть мені, будь ласка, і прикрасьте ялиночку новорічними прикрасами.
Звісно, ялиночко, наші малята тобі допоможуть. Вони дуже полюбляють грати в сніжки, тож пропоную ялинку нашу прикрасити сніжками. А ви, малята, рухайтесь разом з ялиночкою.
Котиться, котиться сніжка мала, швидко по ручках мандрує вона. Ось зупинилась в долонці моїй, бо пострибати тут хочеться їй. Котиться, котиться сніжка мала, швидко по ручках мандрує вона. Ось зупинилась в долонці моїй, бо покружляти тут хочеться їй.
Круглі, яскраві, мов кульки з ялинки, смачні мандаринки, а пахнуть як гарно зимою і святом. Хлопчики та дівчатка, давайте ще нашу ялиночку прикрасимо мандаринками.
Діти всі прийшли на свято, а біля ялинки мандаринки, мандаринки, всюди мандаринки. Бум, бум, бара-бара-бум, просто помаранчевий бум. Бум, бум, бара-бара-бум, просто помаранчевий бум. Гарно в ручках танцювали зовсім не краплинки. Мандаринки, мандаринки, всюди мандаринки. Бум, бум, бара-бара-бум, просто помаранчевий бум. Бум, бум, бара-бара-бум, просто помаранчевий бум. Разом з дітками кружляли, гарні, як з картинки. Мандаринки, мандаринки, всюди Бум, бум, бара-бара-бум, просто помаранчевий бум. Бум, бум, бара-бара-бум, просто помаранчевий бум. Права ручка, ліва ручка, що там не сніжинки? Мандаринки, мандаринки, всюди мандаринки. Бум, бум, бара-бара-бум, просто помаранчевий бум. Бум, бум, бара-бара-бум, просто помаранчевий бум. По колінцях пострибали вогники жаринки. Мандаринки, мандаринки, всюди мандаринки. Бум, бум, бара-бара-бум, просто помаранчевий бум. Бум, бум, бара-бара-бум, просто помаранчевий бум.
Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Зайчик. Малята, приєднуйтесь до руханки з ялинкою та зайчиком.
В білих шубках зайченята вийшли в ліс шукать санчата. Стрип, скік, стрип та скік, буде гарний новий рік. Зайчик, білка і лисичка повдягали рукавички. Стрип, скік, стрип та скік, буде гарний новий рік. Траля-ля, траля-ля, сніг кружляє зрання. Траля-ля, траля-ля, зимонька прекрасна. Траля-ля, траля-ля, сніг кружляє зрання. Траля-ля, траля-ля, зимонька прекрасна.
Дякую, малята, за ваші новорічні подарунки. Яка я гарна, яскрава. Веселих новорічних свят вам! До побачення, до нових зустрічей!